Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю дівчаток, які проводять час за кордоном з дітьми, але дивляться рідне місто. Вітаю вас. Давайте подивимося, що чекає Запоріжжя, особисто правий берег. Зараз ми будемо дивитися, яка буде обстановка. Що ми будемо мати? Будь ласка, карти покажіть мені від цього часу, плюс 24 години. Зараз я вам покажу час. 18:19. Яка буде обстановка по правому берегу міста Запоріжжя в плані ударів, дронів, снарядів, ракет, таке інше. Бачите, гармонія падає. Буде і ізоляція, і перевернута помірність. Тобто щось може бути таке не дуже гарне, да? Буде відкрита ситуація, закрита ситуація. Тобто, бачите, от, де гармонія, гарні почуття, бальзам на душу, там, де ізоляція, випадає закрита обстановка, закритість. І там, де йде непомірність, тут іде відкрита ситуація, без обману. Без обману. А що ж тут буде закрито? Жриця. Але ж вона каже щось, буде відкрита ситуація, зцілена і оздоровлена. Угу. Бачите, теж немає прямого удару, не видно, не показують. Але оця ізоляція і оця відкритість, вона каже про то, про присутність мечових карт, що якась інформація, щось буде закрито від нас. Ми будемо ізольовані від чогось. Угу. А непомірність показує, що все буде без обману. І що ми з того будемо мати? Покажіть нам то, будь ласка. Зцілення і оздоровлення ситуації. Угу. Затримка. Потенціал на низ. Скоріш всього, затримаємо ми цю ракету. Якщо вона буде, ми її затримаємо. Так, покажіть, будь ласка, сигніфікатори мені ракет по правому берегу на ці 24 години. Що ми будемо мати? Покажіть нам то, щоб ми розуміли. Так, буде жорстока ситуація, подвійна. Ось і все. Захист у нас перевернутий. Так, захищатися будемо. І подвійна ситуація. Ось вам ракети.
Так, дивимося дрони. Покажіть мені карту сигніфікатор дронів для правого берега. Що то буде? Конфліктна ситуація, буде зміна фази. Будемо шукати, потенціалу не вистачає, але буде мирна. Мирна обстановка, затримка буде. Затримають. Так, і давайте подивимося, що буде з С-300 снарядами. Дайте мені сигніфікатор по правому берегу. Подвійна ситуація, люди, так же, як на ракети. І бачите, що випадає сила, зірки, подвійна ситуація, ще одна двійка, чаші на мінус, по ітогу, що будемо мати. Гарний настрій. Добре, будемо чекати, що ми цих С-300 або взагалі їх не буде. Краще, щоб їх не було, бо збивати ми їх, на жаль, не можемо. Ось так. А їх тут аж дві. Да. Але у нас і старших два аркани. Зірки і сила. Так, добре. Давайте подивимося, чи будуть зруйновані приватний сектор правого берега, там, де живуть люди, від ракет, дронів, снарядів, чи буде така історія. Так, ідуть втрати, кризисна ситуація. Але стараються захищати, але по сім'ям, матеріальній частині буде хитка дуже ситуація, дуже хитка ситуація буде там. Під питанням люди. Але там невелика жертва. Ну, але розумієте, що як навіть для когось щось прилетить, то так, в масштабах країни то мало, а в масштабах сім'ї це все. Всесвіт. Так що покажіть, будь ласка, карти мені багатоповерхівки, як там буде ситуація з цим питанням. Ось вона, зла ситуація. Буде летіть, буде вибір, будемо нервувати, буде закрита ситуація, будуть летіти, ми не будемо їх бачити. Але буде вдача. Але буде вдача по ітогу. Буде вдача по ітогу по багатоповерхівкам. Люди, будемо сподіватися на це, але мечових дуже багато на багатоповерхівки полетіло. Так, і давайте подивимося, що у нас буде з втратами людей, чи будуть загиблі люди по правому берегу від цього часу, плюс 24 години від ракет, дронів, снарядів тощо. Буде відкрита ситуація. З недвіжимістю будуть якісь проблеми. Ось ця карта показує, але відкрита ситуація і зміна фази йде, затримка буде, і будемо захищатися. Так, чи будуть загиблі люди? Подвійна ситуація опять. Тобто, якщо прилетить, може воно і трапиться таке, люди. Але тут немає загиблих, тут немає загиблих, немає.
Так, давайте подивимося промислові об'єкти правого берега, яка буде обстановка на них. Ой, скільки мечових. Три мечових. Але тут зірки, зірки, ну, втрата йде якась тут. І обідно, і стидно. Але все ж таки, ну, сохраниться, сохраниться. То производство, воно не буде зруйнованим так. Так, і буде гарний настрій. Ну, затримають, мабуть, ту ракету, але загроза є промисловим об'єктам. Ви бачили, скільки мечових. І навіть показувало, що буде десятка мечова там випала. Господи, забула слово. Забула слово то. Втрати. Так. Давайте подивимося ситуацію з інфраструктурою на завтра. В правому берегу вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. По транспорту можу сказати, що цивільний все добре. Громадський транспорт буде дуже, дуже буде багато їздять, завтра будуть їздити, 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 постійно енергія прям пре. Так, де у нас тут гарні карти? По зв'язку буде все добре. По інтернету десь щось буде затримочка, буде тормозити трошки. По опаленню все буде добре. По правому берегу. Ну, там, де воно є, де вже зробили. Так, і осталися отакі у нас карти. То дивимося по воді. По воді будуть якісь проблеми. Але вони рішаються, рішаються, ну, якось потихеньку дуже рішаються. По електриці ситуація така напружена. Напружена якась така зухвала. Може статися, що у когось не буде електрики, але потім, бачите, налагоджується все. І по газу щось тут якась проблема йде, але теж вирішать. Ну, в цілому непогано. Так, давайте подивимось торгівельні об'єкти, відкриті ділянки торговлі, ринки, таке інше. Давайте подивимося, яка буде обстановка по правому берегу.
Ну, більш-менш нормально. Більш-менш нормально. Ну, це таке тут так. Ну, якась буде, бачите, нерішучість, ізоляція якась тут буде. Що це за ізоляція? Чого ізоляція? Кризисна, енергетика, енергія якась. Захист, бачите, захист іде жезлових. Там буде якась така ситуація, знаєте, я не скажу, що це буде, якісь удари десь будуть, але може бути, ну і не скажу, що кримінал. Схоже на кримінал, але щось таке воно якось странно так. Ізоляція, кризис. Ну, щось вони так накрутили тут. В цілому нормально, але оці дві карти, ізоляція і нерішучість, якось странно. Кризис, то понятно, не всі гроші є. Бажання є, грошей немає. Так, давайте подивимося закриті об'єкти. Торговля показувала, там поганенькі карти були. Супермаркети по правому берегу, магазини. Теж он кризисна карта падає, і теж захисту немає, як немає захисту. Ось будуть якісь втрати по супермаркетам і пошук кращого. Не знаю, але імператриця падає, не повинно прилетіти. Ну, не повинно. Імператриця — це серйозна карта. Це захист іде дуже серйозний. Так. Так, а що тут в мене оце вилазить чорне? Так, торгівлю ми подивилися. Що нам залишилося? Промисловість ми подивилися. Ну, в принципі, все. Все, ми все подивилися. Ми все подивилися з вами по правому берегу, то я закінчую. Бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе. Не знаю, чи буду я завтра, чи не буду. Ну, скоріш всього, що буду, зроблю якийсь розклад. Ось, поздравлю вас з Новим роком. Хоча для мене це так. <laughs> Ви розумієте, якщо у Китаї в січні місяці праздник Новий рік, а в 20-х числах, а в принципі, вообще в марті місяці, з марта місяця починається Новий рік, тобто закінчується зима, іде цвітіння, все росте, і це йде Новий рік. Це, я вважаю, було правильно в марті місяці. Ну, так зробили люди, не знаю. Так, все, люди. Зараз буду робити лівий берег. Почуємось, па-па.